Друзі, всім привіт! Тож з першого травня в Україні офіційно входить норма, згідно якої пальне будуть домішувати етанол, спирт фактично. Що це означає для всіх нас? Що це в першу чергу означає для того, в кого на паливно-заливній кришці горловині є великий надпис «Не біоетанолове пальне не допускається». І загалом, як це вплине на життя автомобіля. Поговоримо в сьогоднішньому відеоматеріалі. Тож, друзі, перш за все, що таке біоетанол? Біоетанол – це етиловий спирт, обезводнений природного походження, який виготовляють у нас в Україні зазвичай з цукрового буряку або кукурудзи. І його норма з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні в пальному дев'яносто п'ять, дев'яносто два, дев'яносто три має сягати п'ять відсотків. дев'яносто восьме пальне, у дев'яносто восьме пальне біоетанол додаватися не буде. А навіщо ж воно взагалі потрібно? Якби, для чого додавати біоетанол? Тут причин декілька. Перше, це екологічно, при згорянні біоетанол виділяє менше шкідливих речовин. Друге, біоетанол виготовляється по місцю. Ми стаємо менш енергозалежними від країн, які, в яких видобуваються нафтопродукти. Третє, біоетанол підтримує нашу е, вітчизняну агросистему, тому що, як я і говорив, виготовляється він з сільськогосподарських продуктів, які вирощуються у нас в Україні. І останнє, на яке, мабуть, найбільше всі зважають, це те, що це норма євроінтеграції. Цей законопроект підписаний вже було декілька років тому, і згідно якому ми поступово йдемо до євроінтеграційних норм, з яких є одне з положень те, що ми зобов'язані в пальному додавати вміст біоетанолу. І логічне запитання, а де це вже працює? За кордоном позначення пального з вмістом біоетанолу позначається з процентним відношенням. Тобто, якщо в пальному є вміст п'ять відсотків, позначається таке пальне з буквою Е п'ять. Якщо там десять відсотків біоетанолу, Е десять. І десять або п'ять – це процентне відношення біоетанолу до вмісту всього пального в, е, до вмісту всього пального. Відповідно, е, де це працює? Це працює фактично в усій Європі. Е, з, в наших сусідах в Польщі це запрацювало у дві тисячі двадцять третьому році ще.
І багато хто з вас по причині військового стану виїхав і проживає в Європі, давно уже не знає, але, можливо, заливає в свій автомобіль пальне з вмістом біоетанолу. Тому загалом це популярна практика і нічого надзвичайного тут в цьому немає. Отож, перші складності. Перші складності полягають в тому, що м- на даному етапі усі говорять про те, і заправні станції, що це якби здорожчує процес виготовлення пального. Відповідно, потрібна, потрібен спеціальний процес, щоб змішувати біоетанол з пальним. І це не, і це не просто. Е, відповідно, здорожчання виготовлення потребує здорожчання вартості самого пального. І сума, можливо, не надто велика, але це як мінімум в п'ятдесят копійок або одна гривня – це здорожчання пального. На, на фоні плавного постійного зростання пального всередині України, відповідно, можливо, одна гривня не є великим значенням. Проте, не все так однозначно. Про те, що заявляють заправні станції чи великі наші паливні гіганти, про те, що якби йде здорожчання за рахунок вартості виготовлення пального, е, як показує практика, більше ніж дев'яносто відсотків пального, яке буде навіть приїжджати з вмістом біоетанолу, це пальне, яке завозять з інших країн, з Євросоюзу загалом. Відповідно, воно буде вже з вмістом біоетанолу. І е, говорити про те, що от ми всередині країни змушені якось змінювати виробництво і процес для того, щоб це якісно додавати, е, мабуть, не можна. Тому що на сьогоднішній час у нас війна. І великі нафто- і енерго, е, промислові об'єкти є, зокрема, ціллю нашого північного сусіда. Якщо говорити більш детальніше, так чітко, що воно дає, крім того, що якби біоетанол можуть виготовляти нас, додавати в пальне у нас. Е- при холодному старті саме зимою з вмістом біоетанолу автомобіль буде вмикатися, мабуть, гірше. Проте при гарячих температурах вмикатися буде краще. Це дає додаткові якісь кращі характеристики роботи автомобіля саме в діапазоні там, від тисячі до трьох тисяч. Такі характеристики біоетанолу. Е- Це зменшує ризик детонації автомобіля саме також при холодних стартах.
Проте в більшості основна проблема полягає в тому, що паливна система, магістралі, резинові прокладки, ущільнювачі, паливні форсунки високого тиску, паливний насос високого тиску не сконструйовані таким чином, щоб переварювати велику, саме велику кількість біоетанолу. Ну, ви запитаєте мене, а як це загалом буде контролюватися? Як обіцяють нам нафтотрейдери та загалом державні станції, відповідно, перші місяці ніяких великих штрафів і загалом штрафів за недотримання цих норм накладатися не буде. Е, проте згодом якби, цей контроль посилять. В результаті ми всі, хочемо цього чи не хочемо, перейдемо е, на пальне з вмістом біоетанолу. І, якби, мабуть, і, мабуть, з позитивними новинами можна закінчувати. Давайте перейдемо все-таки до того, чим це все-таки шкідливо для вашого автомобіля, і які, з якими проблемами ви можете зустрітися. Ми вже і говорили, це загально прийнята європейська практика. І чогось надзвичайного тут у нас немає. Тобто ми не, не просто одна країна, які вирішили економити на пальному, стати менш енергозалежними, і при цьому здорожчуємо вартість пального. Ну, якби тому що біоетанол треба добути, перетворити, ну, виготовити. Е, проте є ряд проблем. Перш за все, а, етиловий спирт має інші характеристики згоряння. Е, інші, ну, якби, перш за все, його потребується вдвічі більше порівняно з нормою самого бензину, для того, щоб дати ту енергію, яка потрібна для автомобіля. Тобто, якщо автомобіль просто на бензині споживає, там, скажімо, десять літрів пального, то якщо б він пересувався просто на біоетанолі повністю, його потрібно було би двадцять літрів, удвічі більше. Відповідно, доволі простими математичними розрахунками ви можете зрозуміти, що навіть якщо ваш автомобіль спокійно буде відноситися до біоетанолу, і вміст біоетанолу в автомобілі, в паливі сягне п'ять відсотків. Відповідно, витрата пального у вас в автомобілі автоматично зросте, ну, приблизно на два з половиною відсотки. Приблизно. Але головне але полягає в тому, що біоетанол, е, як це правильно називається, гігроскопічний. Е, це означає, що він має ша-, ем, він має властивість розшаровуватися і, ну, м'яко кажучи, притягувати воду або відшаровувати воду. В результаті Навіть якщо ваш автомобіль нормально переносить пальне з біоетанолом, при тривалому простоюванні автомобілів буде відбуватися прошарування пального. І це буде відбуватися доволі простим чином. Понизу у нас буде шар бензину, потім вище буде шар самого біоетанолу, а поверху буде прошаровуватися шар води. І ось е- це є основною проблемою, мабуть. Не характеристики, тому що я більше ніж переконаний, що п'ять відсотків біоетанолу не вплинуть аж так сильно на простого користувача автомобіля. Проте при тривалому простої автомобіля відбудеться прошарування і, можливо, тоді ви можете, м'яко кажучи, хапнути проблему. І перш за все, я думаю, що це буде проблема здебільшого не простих автомобілів з атмосферними двигунами, а проблема дорогих автомобілів, або дорожчого класу, м'яко так м'яко кажучи, в яких бензинові двигуни з безпосереднім вприском. Тому що ми всі розуміємо, що бензинова форсунка для безпосереднього вприску або для турбового двигуна коштує майже так само, як хороша форсунка на дизельний двигун. Отож, доволі проста порада, що робити, якщо у вас автомобіль з безпосереднім вприском пального, у вас дорога паливна система, у вас турбовий двигун, відповідно, ви розумієте, що е- з одного боку біоетанол зменшує ризик детонації, проте вміст якоїсь вологи в автомобілі, в паливній системі, також те, що якби ваш автомобіль в принципі з усіх норм не передбачений для використання пального з вмістом біоетанолу, тому що ви розумієте, що підхід до великої пропорційності чи великого вмісту біоетанолу за собою несе розуміння того, що в автомобіля має бути певний метал для того, щоб він не кородував. Це стосується і баку, і паливної системи, і паливного насосу, самих форсунок. Це стосується і е, резинових усіх сальників, е, прокладок, які в собі не мають якби, мати властивості якби, знищуватися під впливом біоетанолу та й вологи. І, відповідно, якщо ви переживаєте за стан свого автомобіля, тут рішення доволі просте. І воно не, не економне для вас. Переходити на дев'яносто восьме пальне. Чому? Тому що в ньому біоетанол додавати не будуть. А для усіх, хто Їздив і так, заправляючись на дешевих паливних станціях, не буду називати, це і Укрнафта, і там ще якась бочка у сусіда, і все решта, і у вас Жигуль, чи ще якесь дешеве авто. Повірте, я думаю, що ви абсолютно не відчуєте різниці, заправляєте і далі там, де ви і заправляли, і думаю, усе у вас буде гаразд. Друзі, на сьогодні це все. Ви дивились канал «Автопогляд». Якщо вам потрібно перевірити, підібрати бензиновий, дизельний, електро, гібридний автомобіль, звертайтесь за номером, який ви бачите ось, ось, ось тут. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. І що б не сталося, бережіть один одного. Всього найкраще.